Що, ну і що насправді він таки сяде і опиниться за ґратами. До київської тематики. Сьогодні у Національній опереті стартує вісімдесят дев'ятий театральний сезон. У програму святкового заходу увійшли найкращі твори світової класики, шедеври улюблених постановок, хіти європейських мюзиклів та сучасні патріотичні пісні українських композиторів. І от там зараз перебуває наш кореспондент Олександр Храпач. Сашо, доброго вечора. Розповідай, що там відбувається, чим вражають і дивують сьогодні.
Добрий вечір, Ірина. Добрий вечір, Київ. Дійсно, ми знаходимося зараз знаходимося у приміщенні Київської національної оперети. Ми приїхали сюди за годину до початку вистави, і хочу сказати, що людей за годину вже було досить багато. Звісно, зараз складно усім, і нашому культурному сектору е, також, але колектив національної оперети налаштований е, е, оптимістично і розуміє усі реалії сьогодення. Давайте послухаємо головного диригента національної оперети, будь ласка.
Новий сезон для нас, безумовно, складний для всіх. Він зараз випробувальний для нас так само, це військовий сезон. Але ми вже за попереднім роком змогли якось себе налаштувати, до чогось пристосуватися, але розуміємо, що до такої речі важко, напевно, пристосуватися. Намагаємося завжди тримати тонус і підтримувати морально, етично, якось підбадьорювати нашого глядача для того, щоб наші люди пам'ятали, ради чого ми живемо.
У національній опереті, крім сьогоднішнього гала-концерту, підготували дуже насичену програму на увесь концертний сезон. Це будуть як і постановки, які вже зарекомендували себе у минулому сезоні, а також багато новинок та міжнародних проєктів. Зокрема, довгоочікуваний мюзикл «Чикаго», але е, і також проведення благодійних заходів на підтримку зе ес у буде проходити. Анонсував велику прем'єру генеральний директор Національної оперети України Богдан Струтинський. Давайте його послухаємо.
Хотів би зупинитися на одному новому проєкті, який ми презентуємо в цьому сезоні. Це проєкт «Мати». Це пісні про матір, пісні про мати як жінка, як берегиня і мати як Україна. Значить, це буде благодійний вечір, пов'язаний з підтримкою Збройних сил України, з збором коштів.
Нам вдалося поспілкуватися з артистами, які вже побували на сцені сьогодні. Вони не приховують, отримали заряд потужних емоцій від глядачів. Давайте послухаємо одного з артистів.
Тільки з сцени, так сказати, прямо з, з балу на корабель чи з корабля на бал, враження максимально щасливі, тому що нарешті ми повернулися на сцену. Нарешті ми знову бачимо повну залу глядача нашого рідного, який нас дуже сильно підтримує, який просто під враженням з перших нот оркестру, від враження перших рухів артистів на сцені.
Тож сьогодні сезон лише розпочинається. Всім бажаючим потрапити на ці чудові прем'єри, на ці постановки, які вже зарекомендували себе в минулих сезонах, раджу відкривати репертуар, обирати постановку, яка вам буде до душі. Звісно, всі артисти і керівництво оперети закликають і переконують, двері Національної оперети у Києві завжди відкриті для всіх глядачів. Тож завітайте, подивіться і отримайте дійсно насолоду. Ірина.
Сашо, дуже дякую.